Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Богдан, скажи мені, можливо, ти знаєш, що таке небезпечний крок?
М-м, це якщо б я прийшов до тебе в гримерку і сказав, що тільки що бачу Полякову в такій самій сукні, як у тебе.
Ні, це було падіння в прірву, а от небезпечний крок зараз буде у кожного з нас. Правила фіналу. Отже, перед вами міст. Міст поділено на клітинки. Є чорні, також більш світлого кольору. Ці клітинки безпечні і небезпечні. Небезпечні клітинки означають те, якщо на них стрибне той чи інший гравець, він автоматично залишає гру. Завдання – дійти до фінішу. Також не підказувати тим, хто пройшов, уже тим учасникам, які тільки починають переходити через міст. Рухатися потрібно тільки вперед, по клітинці або по діагоналі. Переможе та команда, чий учасник першим дійде до фіналу.
Угу. Тоді давай розкинемо по-дорослому, хто з нас перший. Раз, два, три. Починай.
Хорошо.
Що ж, я поки піду, подивлюсь на це зі сторони.
Леся, Леся. Тих, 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 тих.
Давай! Мені подобається такий початок.
Сюди не ставайте!
Добре.
Я вибула.
Добре, добре, добре.
Це був класний крок.
Цікаво. Я стрибаю.
Твоя черга.
Хух, а трошки, трошки є, так мандражую. Трошки лячно. А знаєш, ти відчуваєш, що ти вже провалюєшся, а тут бац і тверда поверхня. А, що ж, спробую бути на крок попереду Лесі і стрибнути прямо перед нею. Ну, я не думаю, що буде два поспіль, але давайте все ж таки перевіримо. Так. Далі. Ну, є така тактика рухатися зігзагом, але, можливо, тут думали про цю тактику, тому я просто перед...
Просто стрибай, господи, кому треба, що ти розказуєш?
А, цікаво, цікаво. А от тут я вже відчуваю, ну, таку напругу прям, знаєте? Тут я відчуваю відповідальність.
Бодя, Бодя. Ну все, все. Недовго музика грала.
Нікітіна, давай. Давай, давай, давай.
Давай, Катюш, давай.
Давай, як стоїмо, давай.
Go, go, go.
Да, Фім, давай.
Боже, в мене так серце ж прямо аж щас вискоче.
Фу. Да, це прикольно. Є певний такий азарт.
А можна йти там, де я вже бачила, що стрибала? Чи треба стрибати?
Ні, по шагу, да, стрибати.
Стрибати?
Стрибати. Може, під тобою воно провалиться.
Та, звісно. Е.
Стрибай двома ніжками, не по одній. Угу. Який твій вибір?
Боже, як стрьомно!
Давай.
Давай. Ну я вже тут, бач, помилився.
Боже, девки, просто реально отак от.
Скажи, скажи. Коли тут стоїш, по-іншому воно відчувається.
Ой, my God. Я щас посивію просто. О, боже, у мене дрожать ноги. Ви що? Так не можна. Все, надо просто.
Давай до фіналу, до фіналу. Давай, давай, давай.
Напруга дуже росте. А прикиньте, жовте провалиться.
Давай, зайка, остань. Давай. Так, так, все правильно, все правильно.
Що коїться? Що коїться?
Катя!
Давайте так, ми знали.
Да, ми знали, я.
Ми знали, а це головне.
Ну, власне, Катя, сьогодні ти магічним чином врятувала не тільки жіночу команду, а ще й трьох чоловіків. Перемога дівчат! двадцять шість тисяч гривень на їхньому рахунку!
Суддя, дайте хоча б пострибати!
Залітайте сюди! Давайте танцювати на танцполі!
Так ти пригни. Ну нащо ти? Хай пригнуть.
Дякую. Слухайте, ну в принципі, як воно спочатку задалося, так бачите, воно і закінчилося. Я не сумую з цього приводу. І ви не сумуйте.
Дівчата!
І ми не сумуємо. Ми вигравали з самого початку. І на такому настрої дійшли до фіналу, хоч і капітанша з першого ходу провалилася. Але моя команда вирулила, тому що дівчата зверху. Дівчата, будьте зверху. Всім гарного настрою.
Дівчата, дівчата, будьте зверху, хлопці не проти, повірте.
Ми виграли! Ми виграли! Мам, пап, привіт! Слухайте мої пісні!
Давай сюди пригай, Фім, Фім, сюди пригай. Тут точно тверда поверхня.
Ні, давай, давай от сюди. Давай звідси сюди пригай.
Давай, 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 давай.
Давай, пригай.
І... О!